Отже, шановні едісішники, я помітив, що вам непогано так зайшло відео, в якому ми розказували про п'ять найбільш таких міцних фолдерів для аварійної сумки бананки. А ще я помітив, що розвели справжній срач в коментарях під тим відео, де ми збирали edc за сотку доларів. Там багато хто причепився до мого вибору ножа саме скіфа. І там деякі навіть зраду почали розводити, що, от, мовляв, ми не об'єктивні і показуємо лише якісь конкретні бренди, віддаємо перевагу якимось от речам конкретним і не освітлюємо ситуацію в цілому. Дивіться, в чому штука. На цьому каналі ми будемо однаково об'єктивно розказувати і про Скіф, і про Ганзо, і про Spyderco, і про Benchmade, про Cold Steel, про Extrema Ratio, загалом про всі бренди. І дивіться, чому я брав тоді Скіф? Це не значить тому, що от я, мені подобається лише Скіф, а ганзоїди я не вживаю взагалі. Ось два ножика, з якими я користуюсь, ну, напевно, що більше шести років. І це не єдиний Скіф і не єдиний Ганзо, який в мене в поюзі є. І коли я щось говорю, то я говорю це з власного досвіду, якого в мене, повірте, дофіга. А на цій позитивній ноті перейдемо до нашого відео, яке м- називається «Десятка найбільш вдалих edc ножів в бюджеті до ста доларів». Мені особисто здається, що бюджет до ста доларів – це все-таки більше до бюджетних ножів. Це не тому, що я якийсь там мажор чи мільйонер, а просто якщо подивитися в розрізі е, взагалі всіх цінників на ножі, від трьох до чотирьох тисяч гривень. Так, це насправді цінник досить таки ближче до нижнього щабелю, ніж до верхнього. Але сьогодні е, мова піде про edc ножі саме от в бюджеті до сотки. Чому так? Тому що мені особисто здається, що багато ножових компаній намагається зробити свій такий от вдалий топовий едісішник саме в цьому сегменті. Він настільки універсальний, що дозволяє і поставити нормальне залізо, і продумати конструкцію ножа, зробити його повнорозмірним, з нормальним замком, з нормальними кліпсами. І от подивимось, як різні компанії роблять свій варіант того самого класного топового едісішного ножа за от в цьому саме бюджеті. Відео, де ми збирали edc набір за сто доларів, я засвітив Скіф Spike і показав декілька інших менш підходящих варіантів. Чому Spike? Spike, тому що це ніж масового сегменту. Ці спайки продаються у всіх епіцентрах, у всіх магазинах, і там, і сям, і ви цей ножик можете замовити в інтернеті, придбати практично в будь-якому магазині, де продаються ножі. Я розумію, що є багато класних ножів до, ну, там, до тисячі гривень. І я зараз поясню вам коротко, чому я, наприклад, не показав Fox Atrax, один із моїх улюблених ножів, саме такої бюджетної копійчаної категорії. Я його придбав щось гривень за вісімсот, і ножик просто бомба. Мікарта, фронтфліпери, підшипники, Деніс Симонуті, дев'ять хром тринадцять, от все в ньому кльово, помаранчевий бекспейсер, але це досить ексклюзивна річ. Він от з'являється, його розкупили і рік його немає в наявності, за моїми спостереженнями. Також розумію, що ножі типу Ganzo, Firebird і подібні інші китайці, які нічим не гірші за Скіф, Spike можна десь там знайти на O L X, як мені люди писали, там за п'ятсот гривень можна знайти беушний ніж. Ну, ми не будемо якби розглядати такі варіанти, як покупка беушного ножа за п'ятсот гривень на O L X, тому що, по-перше, це запросто може бути і якесь паліво, а я, ну, проти паліва. А по-друге, це досить такі от не... нестабільні ситуації. Тобто вам може трапитись класний ножик на O L X, а може і не трапитись. Тому ми не будемо про це говорити. На самому дні ніж, з якого я хотів почати наш топчик. Ось він. Впізнаєте цього красеня? Так, почнемо ми нашу десятку найбільш вдалих E D C ножів за сто доларів з Ontario RAT. В даному випадку це мене першого покоління ножик зі сталі A U S вісім. Ніж, про який насправді важко щось сказати. Я думаю, це той варіант, з яким кожен з вас погодиться. Ні, хтось, звісно, не погодиться, але більшість загалом скаже, що так. От Ontario RAT – це ніж, який є признаним еталоном, є іконою E D C ножа. А чому ж він такий популярний? Якщо хто не знає, це ніж, на якому вже декілька поколінь ножеманів виросло, і багато хто його юзає, і продається він просто неймовірними масштабами. Що в ньому такого цікавого? По-перше, ніж має вдалу ергономіку. Ніж зроблений за дизайном дуже відомого в Штатах чувака, який проводить свої курси по виживанню, і називаються вони Randall Adventure Training. Тобто це абревіатура RAT, це Randall Adventure Training. Я знаю, багато хто з вас в курсі, але для тих, хто не знає, щоб ви розуміли, чому RAT – це не криса, криса, як кажуть на Росії. Ненавиджу, коли цей ніж називають крисою. Це якась така російська штука, яка, мені здається, у нас не має сильно приживатись. Так от, ніж має класну ергономіку, особисто мені дуже подобається. У ножа замок liner lock, у ножа двосторонній шпиньок, у ножа чотирипозиційна кліпса, відкрита конструкція. Тут безліч бонок, все досить міцно зроблено. І взагалі ніж позиціонується як ледь не тактичний ніж, який е, виручить вас в будь-якій ситуації, в тому числі десь в аутдорі. Конкретно ця моделька у нас на сталі A U S вісім, він же такий трошки поживший, трошки потяганий, його не завадило б трошки смазати, напевно. Також ці ножі зараз зустрічаються в шикарнішій кольоровій гамі, їх можна знайти і білі, і чорні, помаранчеві, які хоч. З накладкою з нейлону, з накладкою з карбону, є також версії з асістом, тобто напівавтоматичні Ontario. І більше того, ця моделька зустрічається не тільки в сталі A U S вісім, а і в сталі D два. З недавніх пір цей ніж можна знайти в інструментальній сталі D два. Якщо хтось шукає саме цю сталь, то, будь ласка, воно також є. Наступний ніж з нашого хіт-параду E D C-шників – це Spyderco Tenacious. Я певен, багато хто з вас в курсі про цю модель. Давайте ж зупинимось на ній, подивимось, чому вона така популярна. Цей ніж продається багато років, з дві тисячі сьомого року, наскільки я пам'ятаю. І ніж мега популярний, один з найбільш продаваємих ножів компанії Spyderco. Конструктивно він дуже схожий з попередньо оглянутим Ontario RAT. Також замок liner lock, конструкція на двох лайнерах, вони з перфорацією, накладка зі склотекстоліту. джі десять, хоча також ця версія зараз є на ринку із накладкою з еф ер ен, тобто склонаповненого нейлону, подібно до того, що ми бачимо на ножі Ontario RAT. Він дещо компактніший.
за габаритами. Також має чотирипозиційну кліпсу, тімлячний отвір, відкриту конструкцію, замок liner lock і до біса зручний. Оця зараза так тримається в руках, що так і хочеться ним щось порізати. Не дарма він такий популярний. Також варто сказати, що на базі цієї моделі є декілька інших моделей Spyderco, які насправді не такі популярні, але спрямовані на тих людей, яким подобається Tenacious, але при цьому у них або занадто здорова рука, або маленька. Тобто є Resilience, Persistence, тобто зменшені, збільшені версії. Також ця моделька зустрічається наразі в сталі сі пі ем ес тридцять п'ять ві ен, це порошкова сталь, вже така досить просунута, досить сучасна, на відміну від вісім хром тринадцять, яка є аналогом японської ей о ес вісім, на тому ж Ontario RAT. Конкретно це у нас Full Serrator, ну це не значить, що не всі Full Serrator, вони є і плейнові, є напівсерейтор, ну нам от такий трапився під руку. Текс. Наступний ніж називається Kershaw Cryo. Теж, як ви можете розуміти, дуже популярна штука серед едісішників, серед ножеманів, особливо починаючих. Дуже часто хто звертає увагу саме на цю модельку. Розробив її Хіндер, Рік Хіндер, один з найбільш авторитетних мужиків, ножеманів в Штатах. Сталька вісім хром тринадцять, і от я як заточник скажу, що е, компанія Kershaw оцю сталь вісім хром тринадцять гартує просто по-божески. Дуже достойне залізо. Це у нас уже ніж фліпер, тобто відкривається він за оцей от плавець. Конструкція у нього суцільно металева, ніяких накладочок, ніякого нейлону, карбону тут і близько і не пахне. Тобто суцільна металева міцна конструкція, на замку frame lock. І теоретично, та й практично, конструктивно він буде міцніший, ніж Ontario, ніж Spyderco Tenacious. Ніж не обладнаний якимись підшипниками, якимись зайвими елементами. Він на звичайних шайбах, але він з осьовим асістом. Тобто для того, щоб відкрити, достатньо трошечки стронути, здвинути з місця плавець фліпера, і він у вас відкриється. У ножа також чотирипозиційна кліпса. Ви звертайте увагу, що це вже третій ніж підряд, у якого чотирипозиційна кліпса, тому що це дуже добре для edc хіта. Також варіативність відкривання, досить міцні бонки, відкрита конструкція, знову ж таки, легко продувається, легко промивається. Ніж трошки важчий, ніж попередній, але він викликає трошки більше довіри, якщо ви розглядаєте цей ніж при використанні якихось екстрених ситуаціях. Все-таки суцільна металева конструкція, це вам не хухри-мухри. Отже, одна з найбільш популярних моделей ножів Kershaw в нашому топі. І йдемо далі. Наступний ніж – це колаборація відомої ножової компанії Ganzo і нашого співвітчизника, ножемана, ножемайстра, заточника е, Руслана Скімена. Якщо ти нас дивишся, дядя Руся, привіт. Отже, що сказати? Як на мене, це найбільш вдалий ніж компанії Ganzo. При тому, що я багато їх юзав, я їх точив. В більшості ножики Ganzo, вони все-таки являються такими типу репліками. Конкретно цей на Bench, Rift, якщо не помиляюсь. Також у них є репліки на Ontario RAT. Ну, в суті, це не змінює. Коли е, компанія бере дизайн е, досвідченої в плані ножів людини, це завжди виходить, як на мене, досить непогано. Особливо, якщо людина від початку хоче зробити класний E D C ножик. А наскільки я розумію, Руслан Скімен, коли робив ескіз цього ножа, він закладав ідею саме універсального утилітарного ножа, який можна і в місті з собою носити, і десь в аутдорі. Тобто він від початку хотів зробити E D C хіт. І, як на мене, в нього вдалося. Ви можете з цим бути не згодні, це ваше право, ви як завжди там в коментарях понаписуєте, але тим не менш, перебравши багато ножів Ганзо, багато китайських різних ножів, оцей от Adimanti не формат, він, як на мене, ну, якщо не близький до ідеалу, якщо не є там ідеальним якимось китайським E D C ножем, то дуже близький до ідеалу. Він, якщо не помиляюсь, взагалі найбюджетніший з всього того, що ми сюди приволокли. Але при цьому тут у нас фрейм, тобто рама в нього титанова, засухарена, тобто гартований сталевий сухарик там є. Також сталева плашка, накладка конкретно в цьому ножику з склотекстиліту джі десять, є гартований склобій, є кліпса прихованого носіння, кліпса досить така м'яка, непогана, не буде рвати вам кишеню штанів, на яких ви носите ці ножі. Тут осьовий підшипник, це фліпер з досить універсальним таким от ледь не кинджальним профілем клинка, який буде і різати, і колоти, і все з ним буде добре. Сталь на клинку D два, інструментальна непогана сталючка, досить тверда, різуча, але якщо ви розглядаєте собі ніж із D два, ну, майте на увазі, що він може у вас заіржавіти. Це ні для кого не секрет, просто наголошую, що ножі з D два варто трошки ретельніше доглядати, ніж от різні АУС вісім і вісім Хром тринадцять. А далі у нас знову китаєць, знову підшипники, знову фліпер і знову D два. Але вже без Руслана Скімена. Artisan Tradition. Отака здорова швайка. Він реально такий от відчувається значно більшим і міцнішим, ніж більшість попередньо оглянутих ножів. І відразу скажу, що Artisan Tradition ножик класний, але для тих, у кого здорова лапа, ну або не здорова лапа, але ви хочете носити з собою здоровий, різучий такий універсальний ніж. У нього клинок близько ста міліметрів, він такий реально повнорозмірний різучий фолдер з ергономічним руків'ям, на якому немає жодних маркувань відомого дизайнера. Це не той випадок, коли була колаборація китайського бренду з якимось відомим ножовим найфмейкером. Схоже, що це китайці самостійно придумали. І от це той випадок, коли у них от реально вони вгадали і з руків'ям, і з клинком, ніж, ну от в моїй руці просто шикарно лежить. Так і хочеться ним щось порізати, кольнути. У ножа на диво універсально підібрана, класно підібрана геометрія, яка надає йому досить універсальних характеристик, як в плані різання, так і в плані проколювання. Тут прямі спуски, але не від обуху, а все-таки вони залишили йому такий хребет, на якому зберігається повністю товщина клинка. D два тут непогано затермічена, я їх уже близько десяти штук переточив цих ножів, скажу, що D два не пластилінова. На Артісані нормальна D два.
Замок liner lock, накладочки бувають різного кольору, кліпса переставляється на іншу сторону, тімлячний отвір правильної форми, можна продіти будь-який шнурок, будь-який ремінець, з цим все добре. Конструкція легко продувається. Єдине, що мені от в них як маленький, як маленький недолік в цих ножах не подобається, це те, що у них підшипники, які тут знаходяться, це кераміка в полімерному сепараторі. Вона дуже схильна до пилу і до різної штуки, такої фігні, яка знаходиться у вас в кишені. Тому ці ножі треба час від часу продувати, промивати, просушувати. Тобто вони вимагають обслуговування. Будь-який ніж з осьовим підшипником вимагає обслуговування, але на цих вони якось досить швидко забиваються. Це не є якоюсь суттєвою проблемою, просто майте на увазі, що якщо у вас ніж з коробки фліпує супер, а через якийсь там місяць, другий, третій він особо так вже перестає фліпувати, його елементарно можна продути, можна навіть не розбирати. Я скоро зніму відео про те, як такі ножі обслуговувати без розбирання. Там п'ять хвилин діла насправді. Отже, ну, Artisan Tradition. Скільки це вже? п'ять ножиків. Наступний ніж у нас Fox Predator. Такий хижак від компанії Fox. Чим він цікавий? Він не такий популярний, як е, Spyderco Tenacious або як Ontario RAT, але все-таки він користується шаленою популярністю серед тактикульних едісішників. Вони прямо ці ножі скуповують, мама не горюй, серйозно. І справа в тому, що чим він відрізняється від всіх оцих от, е, попередньо глянутих ножів, він зараз зроблений не в Китаї і не в Тайвані. Його виготовляє безпосередньо компанія Fox в Італії, в місті Маніаго, в цій самій ножовій столиці Італії. Але при цьому в нього цінник навіть не сотка, а трошки менше, ніж сто доларів. Він зроблений з кльової австрійської сталі ен шістсот дев'яносто, яка збагачена кобальтом, така легована кльова нержавійка, яка наділена офігенною пластичністю, яка непогано точиться, довго ріже, і взагалі оця сталь мені дуже подобається. Пластичність? Пластичність – це властивість сталі витримувати динамічні навантаження без е, руйнування. Тобто, коли вона не викрашується, а заминається, якщо простими словами говорити. Це дуже важливо, коли ти точиш ножі, тому що вирівнювати, вирівнювати заточним каменем замини і витачувати місця, де воно прям викрашилось, це зовсім різні речі. І це вже ближче все-таки до преміального сегменту. Ну, насправді десь посерединці, але ну, це не вісім хром тринадцять, це значно більш кайфовіше залізо. Що він собою представляє? Це знову ж таки фолдер з лайнер-локом, без всяких там підшипників. На подвійному шпіньку відкривається, кліпса двостороння. Кліпса – оце один з двох нюансів, які, е, який мені в ньому не сильно подобається. Кліпса досить м'яка. І вона, от, як би так його показати, практично не тримає ніж на кишені. Я розумію, що для класного едісішника це такий досить жирний мінус, але в цілому ніж, ну, реально заслуговує Заслуговує високої оцінки. Окрім лайнер-лока, який тут встановлено, тут також є такого червоного кольору запобіжник, або фіксатор, або замикач, називайте як хочете. Дуже зручна штука, в тому плані, що ви дістали ніж з кишені, відкрили, і от е, ви відразу пальцем потрапляєте на цей запобіжник, подаєте його вперед, і у вас, якщо придивитись на лайнер-лок, у вас ніж фіксується. І, по суті, він уже такий, ну, не скажу, що перетворюється в фікс, мені таке формулювання не подобається, але значно зростає його рівень надійності на складування. Тобто оця от відносна ненадійність замка liner lock, вона компенсується замикачем. Також, що в нього таке не супер, це звичайні такі пластмасові накладочки, які виглядають значно більш, ну, такими дешевшими, ніж те, що ми бачили на попередніх. Це суто моя думка. В цілому ніж симпатичний, оливковий і, ну, тактикульний, що вже там ходити навколо. Це реально такий от кишеньковий E D C тактик. А що ж у нас далі там? А далі у нас Cold Steel Range Boss. І тут я от уявляю, як ви вже тримали себе в руках. Ви там думали, ну ладно, Artisan Tradition, добре, нехай там. Kershaw Cryo, Fox Predator. Тут, я думаю, вже ви почали розминати пальчики, а коли я дістав Cold Steel Range Boss, отут половина ножеманії мені зараз накидає. Закидає шапками, тряпками, стянами і тому подібним. Тому що де Cold Steel і де кльові E D C ножі в бюджетному сегменті. Але, ну, я як фанат компанії Cold Steel не міг просто не додати туди ножик цієї фірми. Чому Range Boss? Ну, дивіться, тому що це оптимальний за своїми параметрами ніж з довжиною клинка сто міліметрів і при масі сто грамів. Улавлюєте? Це практично ідеальні параметри, це як дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Ніж реально легесенький, при цьому повнорозмірний, різучий. Замок тут три адлок, і при цьому коштує він щось до трьох тисяч гривень. Як на мене, це один з найбільш таких от доступних, ну, прямо дешевих вхідних квитків в чудесний світ Cold Steel з триадлоками і блекджеком. Отже, що в ньому не супер? Не супер те, що сталючка сорок тридцять чотири ес ес. Це досить така простенька хромована нержавійка, яка не відрізняється високою твердістю і тривалістю різання. Але в даному випадку, за рахунок отакої геометрії, на прямих спусках від обуху, ніж різатиме навіть суто за рахунок, за рахунок банальної геометрії. В цьому випадку не найкраща E D C сталь компенсується навіть простою такою от геометрією. Руків'я в нього також простеньке, немає жодних лайнерів, воно полегшене максимально. Тут матеріал грайвері, по суті, от все руків'я — це один великий шматок грайвері. Кліпса двопозиційна, <laughs> але що прикольно, компанія Cold Steel не вкинула другу кліпсу в комплект. Це просто... Фу. Зараз я <laughs> відчуваю, як вони мені пишуть: чувак, ти розказуєш про десять найкращих E D C ножів і сидиш чмириш <laughs> Cold Steel Range Boss. Ну, він по-своєму кльовий, цей ніж обов'язково варто розглядати як от E D C-шний ніж. Але варто зауважити, що кліпса в нього Ну, така собі історія. Якщо ви, наприклад, лівша і думаєте, ну тут же вони просверлили отвори, напевно, кліпсу можна переставити. Оцю кліпсу переставити на ліву сторону не можна. Вона з таким от вигином, що коли ти її переставляєш, вона дивиться от матюком. <laughs> А другу кліпсу вони не положили. Ну, обожнюю компанію Cold Steel. Зараз, до речі, вийшли, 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 вийшли новенькі Cold Steel, вони ось-ось мають з'явитись в продажі. Прикинь, я забув, як вони називаються. От це фе. Вердикт. Вердикт, вердикт, вердикт. Вердикт, да. Там також заявка на оцю от перемогу в, в бюджетному E D C сегменті. Ну, подивимось, що в них вийшло, не вийшло. Конкретно це вже декілька років на ринку, мені подобається. Наступний ніж також буде китаєць, також фліпер, також підшипники. Це у нас Ruike P сто двадцять вісім. Непогані ножі, недавно звернув на них увагу, що компанія, що ножики, що продукція, все у них супер. Він дещо важчий буде, так от відчувається прям, особливо, якщо перед цим ти тримав Cold Steel Range Boss, береш оцей Ruike, прям такий от шматок металу. І це не дивно, тому що конструкція повністю металева, єдине, що тут з полімерного, це оцей от бекспейсер зі склотекстиліту джі десять. Все інше сталь, при тому, що цікаво, на клинку Sandvik чотирнадцятої серії, тобто чотирнадцять це двадцять вісім ен. Це нержавійка, збагачена азотом шведського виробництва, для китайських ножів досить нетипова. Але руків'я також робиться е, з азотної сталі, якщо не помиляюсь, три хром чотирнадцять ен, тобто також збагачена азотом. Що нам це дає? Це нам дає максимально високий рівень стійкості до корозії, на відміну від там ді два і навіть вісім хром тринадцять, яка також може заіржавіти. Тобто, якщо серед них дивитись по показнику стійкості до корозії, найкращим буде чотирнадцятий Sandvik і ен шістсот дев'яносто. Це сталь, які практично не іржавіють. Замок фреймлок з фіксатором. І тут фіксатор навіть такий от ще більш потужніший, як мені здається, ніж на ножі Fox Predator. Тут така от суттєва металева клавіша, яку ми подаємо вперед, і ніж практично не має взагалі жодного люфта. Ніж реально таки от відчувається монолітною такою конструкцією, тобто суцільним інструментом, що може в ряді випадків вам знадобитися, якщо ви хочете його наднормово піднавантажити. В осьовому у нас підшипник, це фліпер, шпеньками він не наділений, але на фліперах шпеньки це насправді не так вже і категорично, як комусь може здатися. Кліпса не переставляється, це, звісно, не грає йому на руку, але в цілому ніж е, викликає реально таке от, ну, впевненість викликає цей ніж, одним словом. Дуже непоганий варіант для E D C в бюджеті до ста доларів. Тобто також рекомендую розглянути. Куди я там? Епс. сі джі ар бі Scoria. Отже, сі джі ар бі Scoria. Чому він потрапив в, в нашу цю десятку найбільш вдалих ножів?
Сі Джей ар бі – це також суто китайський бренд, який рідко коли залучає до своїх ножів іменитих дизайнерів. Як правило, це ножики досить бюджетні. Ну, а що нам потрібно? Нам потрібен бюджетний E D C-шник. От Scoria, вона якраз от відкриває нам, так би мовити, розкриває весь потенціал. От наскільки він може бути кльовим, цей E D C-шник в своєму бюджеті, настільки він і є. Це от як машина на максимальній комплектації. Дивіться, руків'я з мікарти. Мікарта – це такий матеріал, який іноді зустрічається на ножах, але не так часто, як склотекстоліт чи нейлон. Мікарта – це полотно льняне, перекладене в багато шарів і залите епоксидною смолою. Воно дає такий цікавий візерунок і взагалі виглядає, ну, і стильніше, і благородніше, ніж звичайний там полімер якийсь. І знайти ножик з руків'ям з мікарти в доступному сегменті – це насправді так от не так вже й легко, як здається. Титанова фрезована кліпса. На попередніх такого, здається, не було. Порошкова сталь, на секундочку, ей ар ар пі ем дев'ять. Вона, звісно, не йде в якісь там порівняння з тридцяткою або з двадцяткою, але тим не менш, це сталь, наскільки я розумію, за основу була взята чотириста сорок сі або китайський аналог дев'ять хром вісімнадцять. Але це порошкова сталюка, хто б що там не казав, з чорним пе ве де покриттям, з двостороннім шпеньком, з осьовим підшипником, на фліпері, з замком liner lock. Якби, і при цьому він до біса зручний. Що про нього можна сказати? Ніж шикарний, але виключно в своїй E D C-шній ніші. Якщо тут е, серед того, що ми розглядали, є маса ножів, з якими можна піти навіть кудись в аутдор, той самий Ontario, там Tradition, Artisan, то сі джей ар бі Scoria, вона от виключно для прогулянок по місту. Це такий е, максимально витончений, полегшений, інтелігентний такий от ніж ледь не джентльменського сегменту. І якось його навантажувати я б взагалі не став. Він кльовий от саме для міського E D C без якихось там супер навантажень. І останній десятий ніж, про який ми сьогодні вам коротко розкажемо, це ніж Oknife Drever. Взагалі компанія Oknife – це дочірній бренд від відомої такої компанії Olight, яка спеціалізується в першу чергу на інноваційних ліхтарях. Що сказати, вони коли увірвались на ринок, вони взагалі його, так би мовити, трошки посунули. Тобто ця компанія Oknife, вона просто з ноги відкрила двері на ножовий ринок. Оцією моделлю Drever вона реально така трохи навела шуміхи, трохи суєти такої ця модель. Взагалі, зараз на ножовому ринку E D C ножів цих моделей стільки, дизайнів стільки вже понапридумували, що завести щось таке от своє цікаве, щоб воно захопило людей, захопило ножеманію, щоб люди купували і говорили про це, це досить складна непересічна задача. І от компанія Oknife зі своїм ножиком Drever, мені здається, з цим чудово справилась. Ніж реально вийшов дуже вдалий, в нього вдало поєднана ергономіка, масогабаритні характеристики. На клинку в нього ен шістсот дев'яносто, знову ж таки, досить непогана сталь, яку ми бачили на італійському Foxу Predator. Ніж на підшипниках, ніж у ножа кльова механіка, як бачимо. Відкривається він і за фліпер, і за двосторонній шпиньок. З ергономікою все супер, взагалі жодних нарікань тут немає. Ножик легенький, ножик взагалі не викликає якихось негативних, в першу чергу, емоцій, коли його тримаєш.
У ножа є чойл під вказівний палець, яким можна таким чином його перехопити для якоїсь делікатної, контрольованої такої роботи, яка вимагає більшої концентрації і дрібної моторики. Обожнюю ножі з чойлами. По-перше, їх точити легко, по-друге, ну, все-таки трошки ширший функціонал. Ні, ну, що сказати. Взагалі, компанія, яка там робить багато років ліхтарики, запускає на ринок обалденний E D C ножик, ну, як на мене, це варто поваги. Я думаю, багато хто погодиться, що ножик у них вийшов кльовий. Де його приткнуть? Як ви помітили, я не виставляв з них якусь градацію, який з них краще, який менше, якийсь рейтинг. Це була просто от десятка найбільш е, вдалих E D C ножів, на мою суб'єктивну думку. Також ви можете бачити, що в топ не попали ножі фірми Kizer, фірми сі ві ві, Boker Plus, взагалі багатьох брендів. Це так, тому що серед них я не знайшов е, ножа, якого можна було б назвати E D C хітом. Там багато класних ножів, зрозумійте мене правильно. Але... Але... Спедерко. Спедерко вже проситься додому. Там багато класних ножів, зрозумійте мене правильно. Але так, щоб якийсь конкретний виділити і назвати його E D C хітом, ну, мені я не знайшов. Boker Plus, там дуже багато кльових, ексклюзивних, саме дизайнерських ножів. Але от дизайнерський нішевий ніж, це як от, як от ситуація зі Спайком і з Фоксом Atrax. Тобто одне діло, коли це масовий інструмент, який от продається будь-де в огромних кількостях. І друге діло, коли це кльовий ніж, але він представляє собою ексклюзив, який важко десь знайти. От. Відповідно, по цій причині багато ножів не потрапило в цей топ. Також ми нічого не говорили про Benchmade. Не тому, що мені не подобається Benchmade, кльові ножики, але вартість навіть простенького гріптіліана далеко не сто доларів, а про різні багаути я взагалі мовчу. Про такі ножі, як Код четвертий, Spyderco Paramilitary, Endura, е, різні там ті ж самі багаути, ми обов'язково поговоримо в одному з наступних відео. Я сподіваюся на конструктивну критику, ви там сто відсотків щось понаписуєте. Ну, тим не менш, так як я все це бачу, я вам показав. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал або не підписуйтесь, ви ж дорослі люди, приймайте рішення самостійно.